Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже-дуже смачний, це білковий або сніданок, або вечеря. Це дуже смачно, дуже просто, із простих інгредієнтів, без заморочок. І ось, друзі, що нам для цього саме знадобиться? 5 яєць, 200 грам кисломолочного сиру, 100 грам сиру звичайного, беріть, який ви любите. Один такий, бачите, невеличкий цукіні або кабачок, два помідорки невеличкі і зелень, сіль, перчик і форма, де це будемо ми запікати. Змастимо форму олією. Друзі, так як все робиться дуже швидко, поставила вже розігріватись духовку 180 градусів вверх-вниз. Готую кабачок, зріжу шкірку. Якщо дуже молоденький, то можете не зрізати. Наріжемо кабачок невеликим кубиком. Зараз покажу. Ось десь таким кубиком невеличким нарізаємо. Друзі, кабачок я нарізала кубиком, тепер нарізаю таким самим кубиком і оці дві помідорки. Так, а тепер прямо в форму вбиваю яйця. Так, по черзі 5 яєць. Тепер додаю сюди кисломолочний сир. Нагадаю, 200 грам. А взагалі-то, друзі, рецепт буде під відео, так що заходьте, дивіться і підписуйтесь, будь ласочка. Додаю кабачок. Все дуже швидко. І додаю порізаний помідорчик. Тепер додам солі, поперчу, свіжий мелений перець. Можете додати будь-які ваші улюблені спеції. Тепер все ось так перемішаємо прямо тут. Не потрібно багато мисок, ось в одній ємності, в якій будете вже готувати в духовці, все перемішаємо. І ось так. Друзі, можете додавати, можете не додавати. Я люблю, щоб була зелень в таких речах, тому я ще подрібню ось кріп і також перемішаємо. Перемішаємо кріп. І тепер зверху ось на цю всю красу натримо ще 100 грамів сиру. Беріть будь-який, який вам більше смакує. Сир ми натерли, ставимо в духовочку десь 25-30 хвилин, нагадаю, 180 градусів, наша духовка верх-низ. Ну ось пройшло 25 хвилин в духовочці. Ось така красота, смакота і дуже-дуже-дуже пахне. Цей такий омлет, не омлет. А якщо вам, друзі, сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!